Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про революційні зміни, які вже готує польська влада. Вже вони це анонсували, і це, на мою думку, по-справжньому може змінити життя і майбутнє всіх українців, які на сьогоднішній день працюють в Польщі. І зараз ми розберемо, які ж це будуть зміни і чому це може серйозно повпливати і на теперішнє, і на майбутнє життя всіх українців, які в Польщі працюють. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підтримуйте канал своєю участю. Ви допомагаєте постійно канал розвивати, тож вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, уряд має намір змінити умови договорів на конкретні роботи. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики створило декілька варіантів цих змін. Зміна є вимогою Європейського Союзу і має на меті охопити всі цивільно-правові договори з соціальним страхуванням, включаючи страхування на випадок пенсії, інвалідності, хвороби та нещасного випадку. Що ж це означає? Це означає, що будуть внесені зміни в умову зліцення та умову оджело, на яких, нагадаю, працює понад як дев'яносто відсотків українців, які знаходяться на території Польщі. Роботу по умові праці знайти насправді набагато тяжче. І що ж означає, що будуть означати ці зміни для українців? Це буде означати, що тепер ваші роботодавці будуть змушені сплачувати за вас також і пенсійні внески, і будуть змушені сплачувати інші страхові внески, які будуть дозволяти вам бути більш соціально захищеними. Якщо ви отримаєте якусь травму на виробництві, ви будете мати змогу отримати, наприклад, виплати по інвалідності. Якщо ви захворієте, ви будете мати змогу вийти на лікарняний оплачуваний, а не так, як це є зараз, коли на умові зліцення українець, який вкалує фактично по дванадцять годин на заводі, захворів і він просто сидить вдома. Йому ніхто ніяких коштів не компенсує, хоча його хвороба могла навіть бути пов'язана з його роботою або з тим, що він просто забагато працював, перепрацювався, організм не справився, захворів. І заступник міністра сім'ї, праці та соціальної політики Себастіан Гаєвський підкреслив, що зміна має на меті не лише охопити договори страхуванням, але й обмежити об'єднання різних видів договорів. І завдяки цьому страхові внески будуть вираховуватись з більшості доходів працівників, що збільшить капітал на індивідуальних рахунках застрахованих. Це йдеться про е, пенсії. Про пенсії, про які я знаю, що ніхто не думає, і фактично вони накопичуються тільки у випадку, якщо людина стандартно працює на умові праці, на умові зліцення, це є просто як додаткова опція. Тобто можна сплачувати пенсійні внески, можна не сплачувати. Тепер же це буде обов'язково, і роботодавці не зможуть ухилитися від сплати цих внесків.
Очікується, що в майбутньому це сприятиме збільшенню пенсій, а в поточному періоді збільшенню допомоги в зв'язку з хворобою, допомоги по вагітності та пологах та інших короткострокових виплатах. На моєму досвіді було дуже багато випадків, коли наші українці працювали на заводах, працювали, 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 працювали рік, два, три. Потім, якби, жінка, наприклад, вагітніла, і що робили на заводі? Жінку просто звільняли. Її просто звільняли з роботи, вона не йшла ні в яку декретну відпустку, ніхто ніяких коштів їй не виплачував, і все через те, що за неї не було сплачено до ЗУСу оцих самих страхових внесків. Тобто це стосується фактично не тільки лікарняних, не тільки втрати працездатності, це стосується також і вагітності, що, на мою думку, є дуже і дуже важливим, бо в декретний період дуже важливо мати оцю фінансову підтримку зі сторони свого роботодавця, на якого ви працювали роками. А, на жаль, українці роками працюють на заводах, роками працюють на різних підприємствах на умові зліцення, при цьому не маючи жодних соціальних гарантій, при цьому не маючи за спиною жодних накопичених е, коштів на свою майбутню пенсію, що є дуже і дуже негативним, на мою думку, в розрізі е, всього трудового життя людини. Заступник міністра також зазначив, що міністерство розробило декілька варіантів впровадження цієї реформи. І рішення про те, який саме буде впроваджено та коли воно буде, набуде чинності, прийматиме економічний комітет Ради міністрів у співпраці з іншими зацікавленими міністерствами. Гаєвський наголосив, що сплата внесків є важливою. За його словами, люди дивляться на ситуацію під іншим кутом, наприклад, в п'ятдесят сім років, коли виявляється, що останніх двадцять років людина працювала на умові зліцення і в неї не було абсолютно ніяких пенсійних внесків. І потім, коли людина йде до ЗУСу, подає свою, подає заявку на отримання пенсії, коли вже досягає, наприклад, пенсійного віку, то виявляється, що людина не може отримати навіть мінімальної польської пенсії. І це є велика трагедія. Потім цим, ці люди потребують якихось доплат, ці люди потребують соціальних виплат, потребують якихось допомоги на ліки і так далі, і так далі. І плодяться просто оці соціальні програми нові, які є новими навантаженнями на той самий державний бюджет Польщі. Натомість, якщо зміни будуть внесені, то фактично кожна людина буде самостійно піклуватися про свою пенсію. Людина працює, якусь маленьку частинку виплачує ем, в свою, скажімо так, скарбничку в ЗУСі, і потім нормально отримує свою пенсію і є забезпеченою. І, на щастя, пенсії в Польщі є не такими мізерними, як в Україні, і вони рівноцінні до тих внесків, які люди робили протягом свого життя.
Тому надіємося, що таких ситуацій, коли людина, наприклад, має двадцять років стажу і при цьому не зробила ні одного внеска до пенсійного фонду, більше не буде. І ситуацію вдасться виправити найкращим чином. Для українців це з самого початку, фактично, після підписання буде, після підписання цих змін будуть одразу ж видимі результати, бо ми щоденно хворіємо. Ми щоденно можемо, ну якби ризикуємо там своїм здоров'ям на роботі, своїм життям. Щоденно жінки вагітніють, і дуже добре, що тепер ці категорії навіть на умові зліцення, на яких, нагадаю, що працює понад дев'яносто відсотків українців в Польщі, також будуть захищеними. Бо скільки б люди не шукали е, роботи на умові праці, роботодавці просто їх не пропонують. Бо е, там зовсім інша ситуація, наприклад, з роботою більш ніж вісім годин. Е, там зовсім інша ситуація по сплаченим податкам, і умова праці дуже часто просто є невигідна роботодавцям. І вони використовують найпростішу форму, це умова зліцення, е, яка не дає жодних, на жаль, соціальних гарантій на сьогоднішній день. І цим користуються, на жаль, роботодавці, які просто е, намагаються зекономити трохи грошей, і це є логічно. В капіталістичному світі це є логічно, кожен піклується про е, свою власну кишеню. Тому, на мою думку, дуже добре, що це буде регулюватися, і дуже добре, що абсолютно всі працівники будуть е, забезпечені, е, скажімо так, в таких от е, випадках. Страхових, не страхових, це дуже і дуже важливо. Ви ж свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, чи очікуєте ви таких змін, чи повпливає це якось на ваше життя. Дуже цікаво буде їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за ваші перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!